Я на вас підписалась, бо ви кайф. Дякую, дякую. Подивіться, сподобається, значить, ось познакомтесь, Володимир. Він дуже часто буває в моїх відео. Ми з ним знімаємо разом. І всі, хто на нас підписаний, дуже люблять його. Його люблять дужче за мене, бо я так люблю правду в глаза. А він може пограти трошки. Тому Вовика люблять. Хто сьогодні підписався, дивіться, точно Вовик вам понравиться більше за мене. Зінаїда, добрий день. Щось давно не заходила на ваш канал і сьогодні побачила, як збільшилась кількість ваших підписників. Вітаю! Цікавий контент, особливо якщо родичі проживають в Польщі. Процвітання вам. Дякую. Да, є діти в Польщі, є племянниця в Кракові, також в Польщі. Їздимо, куди їздимо, вони до нас приїжджають, знімаємо, ми до них їдемо, знімаємо. Да. Полтавщина теж розмовляє суржиком, і що, ми теж українці. Я ж кажу, що ми жили в Полтаві, в Кованьковці, в Полтавському районі.
Полтавський район, Кованьковка.
Народилася в нас Наташа, ми там жили півтора року. Дуже нам нравилось, нам так предлагали остатися, давали нам будинок, село таке невеличке, вимираюче, колхоз строїв нові будинки на два хазяїна і давали нам, ми могли остатися. Ну, у чоловіка бабушка вдома була одна, і він не захотів, каже, бабушка мене не бросила в дитинстві, у молодості, тепер я її не можу бросити, і ми вернулися в Херсонську область.